Доброго дня вам, мої глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні, ось бачите, які у мене хризантеми, вони вже скоро будуть квітнути. Ось такі. І я хочу сьогодні посадити, ось така у мене розсада хризантеми. Хочу, щоб вони на зиму вже росли в землі. Сьогодні у мене одинадцяте жовтня, і отак ось виглядає моя розсада. Бачите, вона теж уже хоче заквітнути і показати свої квіти. Ви знаєте, я не пам'ятаю, з якого куста це у мене розсада, бо воно було так. Я йшла мимо хризантеми і подивилась, що якась там гілочка лежить. Від неї, ну, я її підняла і думаю, треба її посадити, треба зробити ось такий експеримент. Мені здається, що це оця крайня хризантема. Так мені здається. Ну, подивимось, як вони розквітнуть, я вам покажу, яка ж це хризантема. Будемо тоді дивитися по квітам. І так, підемо садити. Ну, ось так я розставила свої баночки з розсадою. І зараз їх буду саджати, ну, мабуть, перевалкою. Поставила в ямочку саженець і перевірила на глибину ямки. Тепер я його достану і трошечки треба його обжати ось так от горщик. І потім видавити. Однією рукою дуже неудобно. Ось ямку наміряла, поставила туди горщичок і по висоті поміряла. Е, тепер я його трошки отак от пожмакаю і витягну з горщика. О. Бачите, яка корнева система? Вроді непогана. Ну і тепер сюди ми його ставимо. Ось так тепер сюди ставимо. І Землицю підсипаємо і трошки треба його придавити в ґрунт. Ось так, трошки обжимаємо, щоб там не було воздуху між корінцями і землею. Ось так у мене вийшло. Тепер залишилось тільки трошки водичкою полити, а добавлю трошки корнівіну. У мене ось такий корнівін Грандіс. Трошки обрізала вже назву. Ну, десять грамів потрібно на десять літрів води. У мене тут вже менше, але мені відро не потрібно. Так, бачите, Грандіс. У кого є який корнівін, можна їм і полити. А якщо і нема, то можна і не поливати корнівіном, а трошки тепленькою водичкою. Корнівін треба розводити у воді градусів тридцять. Температура води повинна бути. Ну і трошки під корінь. Зверху поливати не потрібно, а лити під корінь. Ну і поливаємо. Ну, ось так ми з вами потрудились сьогодні. З вами була Incognito Tatiana із Дніпра. Пишіть свої коментарі, ставте подобайки і до побачення на моєму каналі.